Привітики, ви на каналі Кіа, і сьогодні ми будемо відкривати пакетики. А перед тим хочу сказати, що ми будемо відкривати ось такий телефончик. Давайте оберемо пакетик Санріо. Давайте візьмемо ось такий. З Аврори. Я хочу ось такий. З котиків. Такий. З чохлів я хочу взяти ось такий. З теми ось такий хочу взяти. З їжі я хочу взяти такий. І з табалапок давайте візьмемо ось такий. От скільки у нас пакетиків. Давайте візьмемо блокнот. Перше у нас йде Аврора. Давайте відкриємо. Ось він. Нам попалася ось така кружечка. Давайте її наклеїмо. Наступна сторінка — це у нас ідуть котики. Ось такий пакетик з котиків. Ось такий котик нам попався. Давайте його наклеїмо. Так само поставте лайк, в кого є зараз канікули. Наступна сторінка Санріо. Давайте зразу приклеїмо. Наступна сторінка — це в нас йде їжа. Ось пакетик з їжі. Тут у нас попалася ось така цукерочка. Клеїмо її ось сюди. Наступна сторінка — це в нас йдуть теми. Ось теми. Так само напишіть, які ви ще хочете пакетики, щоб я зробила там AliExpress, Instagram. У нас попалася ось така фіолетова шапочка. Давайте її наклеїмо. Наступна сторінка табалапки.
Нам попалася рожева табалапка. Давайте її наклеїмо ось сюди. Наступна сторіночка. Це в нас йдуть чехли, але, певно, я щось не то пригорнула. Ось, чехли тут йшли. От, чехли. Давайте зараз відкриємо. Підтримайте мій канал, поставте лайк. Це ось такий зелений чехол. Я хочу приклеїти ось цей. Ось так. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Перше, це у нас кружечка, котик, куромі, зелений чехол, їжа, цукерка, шапочка і табалапка ось така рожева. Давайте зараз приступимо до телефону. Це моє перше відео з такою рубрикою, тому поставте лайк, якщо вам подобається. Ось такий сам телефон 16 Pro. Давайте його відкриємо. Ось такий телефон такого рожевого кольору. Тут так само є всякі інструкції і зарядне. Ось такий дуже гарний телефон. Дивіться, який він красивий. Давайте вдінемо на нього чехол. Ой, це не чехол. Чехол. Ось такий дуже милий і гарний телефончик у нас вийшов. Давайте його включимо. От я його включила. І тут зразу кнопочка підписатися. Що треба зробити? Правильно на неї натиснути. Ось так, давайте його виключимо. Ось такий. Мені дуже сподобався такий телефончик. Ось, кому теж сподобався, поставте лайк. Друзі, пора прощатися. Всім па-па. Вітаю вас з святом.